Добре, жди, я зараз гляну, зараз хто нам грає. Ситуація на страховочка. Дивіться, є 100 готівкою і 15 на карті.
Та ладно, хай буде 100.
Хай буде 100?
Нічого, нічого, да, хай буде 100.
Хай буде 100.
Ні, ні, не треба, не треба.
Дуже вам дякую. І може скинути мені десь номер карти?
Та ні, нічого не треба, ладно.
Гарного дня.
Будь ласка. Отаке буває, бувають такі пасажири. Ну, дуже-дуже рідко, рідко. У мене це другий випадок в Рівному. Перший випадок у мене було. Ну там хлопець одразу, я під'їхав на зупинку. І він каже, що типа, друже, там не вистачає 15 гривень, типа, довези, будь ласка. Там щось тоді холодно було, вихідний, транспорт не ходить, там, ну, звичайні маршрутки, такі, вже був вечір, 10 часов вечора. Кажу, та взагалі без питань, ну мені ці 15 гривень там взагалі. І зараз теж, ну, бачу, що дівчина така, ну, неблагополучна в неї там, ну, вона виглядає не дуже, така зашарпана вся. Ще, походу, дівчинка легкої поведінки, чи як так ніжно сказати. Тому що там розмови такі по телефону були. І цей. Ну, коротше, вона не доплатила там 40 гривень. Сказала, що давайте картку, я вам потім скину. Ну, <laughs> всі ж розуміють, що потім ніхто нічого не скине. Ну, треба іноді йти на уступки, тому що воно вернеться вам в 2-3 рази більше. Так що не треба не витрачати ні свої нерви, ні людей. Просто там зробіть там червоний, чорний список, хай, щоб вони вам більше не попадались, да і все. Все, працюємо далі. Себе повели в такій ситуації. До речі, я вже знав, що у неї не буде чим розрахуватись буквально 500 метрів, як ми почали свій рух від точки подачі мого авто. Тобто вона позвонила, сказала, що у неї немає грошей, типу, пошукай, там туди-сюди. Ну, тобто я вже знав, що там 50, ну не то, що 50 на 50, а 80%, що вона не заплатить, а 20%, що вона заплатить. Так от, як би ви поступили на моєму місці? Б зразу б сказали, що <laughs> напевно давайте виходьте, я вас не повезу. Чи все-таки б довезли б, і що буде, то буде. Напишіть в коментарях.